Вводяться відповідні графіки щодо того, щоб збалансувати споживання і виробництво електричної енергії. Я вже казав, що по суті ми багато чого відновили. Відновили нашу цю маневрену генерацію на ТЕСах. І були би готові до зими, <laughs> до звичайної зими, ну, напруженої зими. І навіть якби була і напружена зима, ми все одно б при якихось аномальних температурах вводили відповідні графіки. Я не скажу, що в нас, я думаю, що, як ви кажете, що головне це в нас електрика, але мені здається, в цьому році увага буде приділена з боку агресора і по газовидобувним, газорозподільчим об'єктам, і це ми бачимо вже в цьому році.